Слава Україні! І слава нації! Тому що після того, як деякі особистості почали казати, що не можна кричати «Слава нації», я тепер принципово кожен раз кажу «Слава нації». Тому що дуже важливо, щоб все-таки ця фраза звучала «Слава нації і смерть ворогам». Тому що з ворогами не можна йти на компроміси, з ворогами не можна йти на переговори і, власне, якщо це ворог, то ворога треба знищувати. І це, власне, і є на сьогоднішній день усвідомлення тої конфронтації, в якій опинилася українська нація. Тому, товариство, сьогодні, власне, у нас тут такий а, більше неформальний, неформальне зібрання. Ми збираємося тепер регулярно в приміщенні Київської міської ради для того, щоб проводити тут культурні заходи, різноманітні лекції, різноманітні цікаві події, цікаві, перш за все, для учасників Maidan, просто для киян, для українців, для гостей столиці. Сьогодні я не думаю, що це можна окреслити такою класичною якоюсь лекцією. Це більше, скажімо так, спроба дати якусь таку хоча б тимчасову відповідь на ті а, найбільш такі актуальні питання, які сьогодні турбують більшість людей як на Maidan, так і поза Maidan. І, напевно, поговорити про те, що зараз найбільш цікаво вам в першу чергу і загалом всім українцям. Ви знаєте, що взагалі-то зараз ми переходимо в дійсно дуже важливий історичний етап. От ми на початку слухали гімн Організації українських націоналістів, і там в кінці звучала якраз та мета, за яку Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, і багато поколінь українських патріотів, найкращих синів і дочок української нації, віддавали своє життя, проливали свою кров. Це соборна українська держава, тверда, міцна, незламна, мов граніт, і, власне, незалежна Україна, про яку вони всі мріяли. Якщо ми говоримо про цю мрію, то, напевно, тоді, коли вони боролися в схронах, тоді, коли вони боролися в лісах, коли вони останній патрон залишали для себе, напевно, ця мрія була дуже далекою. І, напевно, вони навіть уявити собі не могли, що все-таки це стане реальністю, що буквально пройде кілька десятиріч і це відбудеться. Але це відбулося, попри всі а, спроби знищити українську націю, попри всі спроби а, власне, не дати цьому відбутися. Але так само і сьогодні ми бачимо, що буквально два місяці назад ніхто би уявити не міг, що підніметься така хвиля, ніхто би уявити не міг, що з'явиться такий Maidan, який буде стояти вже стільки часу. Ніхто не думав, що ми тут з вами будемо знаходитися в приміщенні цієї Київської міської ради, яка ще буквально зовсім нещодавно була таким епіцентром окупації і антинародного режиму в місті Києві. Ми пам'ятаємо, і багато хто тут присутній брали безпосередню участь в тих всіх штурмах цієї Київради, коли нам не дамо, коли ми бачили ці кордони Беркуту, які не пускали сюди людей, не пускали сюди народних депутатів, а ці провладні щурі, тушки, вони збиралися тут на свої приховані засідання і не давали можливість нам зірвати їх. Ми пам'ятаємо дуже добре це, і от, власне, зараз ми вже більше місяця контролюємо цю територію, ми бачимо, що тепер Київрада дійсно належить народу. Дійсно, ще пару місяців назад це би мало хто міг би повірити, але це сьогодні є і це сьогодні реальність. Тепер нам треба думати про те, що ж далі, власне, які, а, які наші наступні кроки в цій боротьбі. Звичайно, нам, напевно, всім би хотілося, щоб перемога була швидка, безболісна, без жодних втрат, і щоб вона відбулася негайно. Звичайно, це було би дуже добре. Але ніколи велика перемога не дається просто так. Вона не дається без боротьби, вона не дається без певних жертв. Я маю на увазі жертв, коли люди жертвують а, якимись своїми комфортом, своїми, своїм часом, своєю енергією заради цієї перемоги. Тому що зараз от багато психологічно люди ще думають про ту помаранчеві події дві тисячі четвертого року і якби порівнюють ті події і нинішні події. І тоді все відбулося достатньо швидко. Ми пам'ятаємо, що загалом ця вся помаранчева революція, так звана, вона тривала сімнадцять днів. Ну, чому так звана? Тому що все-таки це і не стало повноцінною революцією, це була революційна ситуація, але дійсно революційних змін тоді не відбулося. От сімнадцять днів тоді все це тривало від початку і до кінця, і десь так уже після першого тижня загалом було зрозуміло, що справа йде до якби, того, що все-таки е, вдасться провести новий, е, ну, скажімо, перевибори другого туру президента, і, скоріш за все, якби, вимоги тоді Maidan були б виконані.
І зараз, якби, людей психологічно, вони постійно порівнюють, проводять асоціації, проводять паралелі з тими подіями десятирічної, майже ну, дев'ятирічної давнини. І а, таким чином думають, от тоді ми постояли буквально два тижні, і все відбулося ніби то, що ми хотіли. А зараз ми стоїмо вже півтора місяці і, мовляв, поки що не видно якби кінця і краю цій боротьбі. Але, товариство, тоді дійсно все відбулося за сімнадцять днів. Але що в результаті ми отримали? Ми отримали зміну президента, ми отримали зміну прізвищ, але ми не отримали нової країни. Ми не отримали української України, яка би дійсно відображала наші прагнення, прагнення людей до соціальної та національної справедливості. Ми побачили зміну вивісок, але ми не побачили глибинних жодних змін. І ми знаємо, чим це закінчилось, проходить буквально кілька років, і всі ті сили, які нібито були переможені тоді помаранчевим Maidan, вони всі повертаються, вони всі повертаються вже набагато досвідченішими, вже набагато злішими, набагато більш загартованими і готовими до того, щоб на цей раз владу вже не випустити. І, звичайно, сьогодні багато хто порівнює і думає, що от все так має бути легко і просто, як тоді. Але насправді цей раз уже все набагато жорсткіше. Все, як то кажуть, уже все по-дорослому. Тут уже ми бачимо регулярні сутички, ми бачимо фізичне насилля з боку влади, ми бачимо індивідуальний терор, коли людей висмикують, людям підпалюють автомобілі, людей переслідують. Тобто ми бачимо, що це вже є накал цієї боротьби набагато вищий, ніж тоді. І ставки набагато вищі. Тому що, ви знаєте, чому так? Тому що всі ті, хто зараз знаходяться при владі, вони прекрасно розуміють, що якщо вони програють цього разу, у них не буде можливості а, повернутися назад в, в, у, у владу, у владні кабінети. Тобто зараз уже народ, який переможе в цій революції, він просто не залишить їм можливості для повернення. Більше того, він знищить саму основу їхньої влади. А основа їхньої влади – це несправедлива олігархічна економіка, і основа їхньої влади – це політична система, по суті, постсовкова, пострадянська, яка в собі зберегла основну масу суто радянських постколоніальних елементів, і вона абсолютно не є, власне, ця держава не є державою української нації. Це є постколоніальне утворення, пострадянське утворення, в якому правлять нащадки цієї колоніальної еліти, ну, еліти я маю на увазі суто в лапках це слово вживаю, так? І е, Олігархи, переважно які, власне, ніяким чином з українською нацією не пов'язані, які безпосередньо контролюють повністю всю українську економіку. І коли мова йде про знищення основ цього режиму, то, звичайно, в них спрацьовує справжній інстинкт самозбереження, і вони вже б'ються за цю владу до кінця. Вони розуміють, що це питання їхнього виживання і не тільки політичного виживання. Тому боротьба надзвичайно важка і надзвичайно виснажлива. Але, товариство, в цій виснажливій і важкій боротьбі ми маємо розуміти стратегію і тактику. Тобто наша стратегія, вона повинна бути незмінною. Мова йде не тільки про відсторонення Януковича, мова не йде не тільки про дострокові президентські чи парламентські вибори. Мова йде про докорінну зміну системи влади, політичної та економічної системи в Україні. Тільки якщо це відбудеться, тільки якщо відбудуться глибинні зміни в самій структурі українського суспільства, по суті, коли ми створимо державу української нації, тільки тоді ми можемо говорити про те, що це дійсно революція, яка закінчилася успіхом. А в усіх інших випадках ми можемо говорити лише про якийсь половинчастий успіх. А тактично, тактично ця мета буде досягатися, мені здається, найкраще Руслан Андрійко назвав цю тактику, тактику, він сказав, осиного гнізда або гнізда шершнів, або, ну, якщо м'який варіант, то можна сказати, бджолиного вулика. Ну просто вулики, бджоли після Ющенка якось не хочеться вживати, тому що дурні асоціації. Тому хай краще буде гніздо шершнів. Шершні вони е, нібито негативно сприймаються в свідомості, але шершень, він дійсно, е, шершень великий, шершень злий, шершень боляче кусає. І, власне, коли мова йде про ворогів, то якраз на них будуть насилатися шершні. І от е, ми якраз і є ті самі шершні, і Maidan, і в широкому сенсі цього слова, Maidan, в тому числі і ця Київрада, це є наше гніздо, це є наша база. Ми використовуємо цей Maidan для відновлення сил, ми використовуємо його як постійно діючий плацдарм, ми використовуємо його як символ, який постійно надихає, і якби поки він тримається, значить революція триває, бо поки Maidan живе, революція триває. Вони не можуть сказати, що все, Янукович навів в країні стабільність, як вони кажуть, всіх зачистив, всіх змусив підкоритися собі. Тобто кожен день стояння Maidan – це є така відверта і чітка маніфестація того, що країна бореться. І, власне, оця от, оце гніздо шершнів, воно повинно бути нашою фортецею. А далі ми діємо, як діяли, ну, от, козаки, коли в них була Запорізька Січ, і яку вони тримали як неприступну фортецю. А навколо була купа ворогів, і вони такими вилазками, маневрами вони, цих ворогів, наносили їм найбільш дошкульні удари в найбільш невигідній для них ситуації. От, власне, зараз ми займаємося, по суті, тим самим. Тобто кожен день ми проводимо, постійно проводимо різні акції. Тобто і ці акції – це не просто там, знаєте, якісь чисто символічні акції. Це є в тому числі походи до помешкань діячів антинародного режиму. Це є оці поїздки в Межигір'я. Це і блокування і пікетування органів державної влади, перш за все тих, які здійснюють репресії. Це є постійні походи в суди, які здійснюють антинародні рішення, які репресують патріотів і так далі. І насправді, повірте, ця тактика є дуже ефективною, і саме тому йдуть такі репресії. Тобто, якби вони не боялися цієї тактики, якби вона їм не дошкуляла, якби вона їм не псувала, скажімо, ситуацію, то вони би не відповідали би репресіям. Раз вони відповідають репресіям, раз вони переслідують активістів, палять машини, б'ють, вистежують, посилають там тисячі викликів на допити, скидають людей за грати і так далі. Це означає, що ця тактика є ефективна, і вони намагаються такими методами, методами страху, методами прямих репресій, фізичного тиску, вони намагаються цю нашу тактику перебити. Бо вони зрозуміли, що Maidan, якщо вони, вони зараз насправді, ми поставили їх в таку ситуацію, що вони не можуть використати весь арсенал своїх засобів. Тобто у них, може, є достатньо фізичних сил для того, щоб зараз розігнати Maidan. Можливо, у них вони є. До речі, можливо, і нема. Тому що той же самий Беркут, не факт, що він зараз уже настільки контрольований ними, і не факт, що він в достатній кількості є відмобілізований для таких дій. Тому що ви знаєте, як вони там, навіть той же Беркут, там, про внутрішні війська я взагалі не кажу, навіть той же Беркут вони там кидали мерзнути на морозі, не давали їм нормально ні їсти, ні відпочити, тобто фактично не піклувалися про них, і вони теж є на сьогоднішній день деморалізовані і абсолютно не готові там за цю владу, ну там є, очевидно, якісь там, які дуже заряджені, але в більшості своїй вони не є такими. А що вже говорити про звичайних якихось там середньої ланки і нижчої ланки міліції, яких там звичайних райвідділків, звичайних чиновників, вони всі абсолютно перелякані, вони паралізовані, вони не готові ні до яких рішучих дій. А більше того, от, подивіться, партія регіонів більше двохсот депутатів в Верховній Раді. От давайте подивимося, депутати від «Свободи», там, депутати від опозиції, вони всі тут на Maidan, да, ми їх постійно бачимо. Ми бачимо, що тут фактично всі ці депутати тут. А давайте подивимося на депутатів від партії регіонів. Ми регулярно, ну скажімо так, світяться, Буквально там п'ятнадцять-двадцять депутатів. А де решта? Тобто, по суті, вони уникають зараз активної якоїсь позиції на захист режиму. Вони сидять там, більшість з них взагалі зараз за кордоном, вони сидять, вони дивляться за цим всім, що відбувається, і абсолютно не готові йти сьогодні, ризикувати і захищати цей режим. Тому, насправді, не факт, що в Януковича навіть є достатньо фізичних сил для розгону Майдану. Але навіть якщо вони є, він прекрасно, вони вже це зрозуміли, що будь-яка спроба прямої брутальної агресії проти Майдана означає, що на наступний день тут буде мільйон людей мінімум. І настрій цих людей буде постійно більш радикальним, більш радикальним. Тому вони зараз діють іншим методом. Вони намагаються не бити, тобто не нападати на Майдан як на певне ціле, а вони висмикують окремих людей і на цих окремих людей нападають, біля їх помешкань, вистежують їх, палять їм машини, репресують їх через їхню, через там ДАІ або через просто там якісь виклики на допити абсурдні і так далі. Тобто вони зараз такий метод почали використовувати. Але вчорашній день показав насправді, що нікого вони вже цим не залякають. Розумієте, от, психологія людська така, що а, зазвичай страх, він існує до моменту, коли починається, власне, процес, якого боїшся. Тобто от людина боїться чогось, боїться там попасти в бійку, або боїться, наприклад, там, що його викличуть на допит, або ще чогось боїться, або боїться втратити роботу. Але коли це вже відбулося, то боятися вже нема чого. Тобто людина втрачає страх в момент, коли те, чого він боїться, стається. І так само сталося сьогодні фактично з активною частиною українського суспільства. От вчорашні події біля Києво-Святошинського районного суду і біля Святошинського райвідділку міліції. Вони показують абсолютно чітко, що попри все, попри знову бійку, спровоковану Беркутом, коли Беркут нападав на мирних людей, на, на дівчат, на літніх людей, по звірячому бив, це нікого не злякало. Буквально через менше ніж через годину після цього люди, причому самоорганізувавшись, ніхто якби їх спеціально на це не спонукав, самоорганізувавшись, люди організували блокаду автобусів Беркуту, організували, по суті, стихійний мітинг біля Святошинського РУ В С, і в результаті цього стихійного мітингу люди домоглися того, щоб оці от спецназівці-беркутівці, які ще пару годин до того гамселили дубинами людей, тобто абсолютно відморожені люди, да? Вони а, вийшли з автобусів, зняли маски І через коридор людський, через людський коридор пройшли, через, ну, відверто будемо казати, коридор ганьби, коли люди їм кричали і говорили в обличчя все, що вони про них думають, фотографували їх зблизька. Вони пройшли через це, і таким чином жоден з них вже там не кричав, який він крутий. Жоден з них вже не вихоплював там дубинку. Вони йшли і дивилися в підлогу, тому що їм не було чого сказати. Вони відчували свою абсолютну неправоту і вони відчували свою слабкість в цій ситуації. Тому от вчорашня подія, вона якраз повинна нас всіх надихнути. Багато хто з тут присутніх там вчора вночі був, я навіть бачу по обличчях, хто вчора там був. І я можу сказати, що це дуже важливо, що навіть оці їхні нібито стовпи їхнього режиму, такі як Беркут, вони сьогодні піддаються тиску громадськості, тиску громади, тиску народу. Тобто вони змушені йти на ці поступки, вони змушені це робити, тому що такі на сьогоднішній день є умови. Тому що вони розуміють, що одна бійка спровокувала оце стихійне блокування а, автобусів, відбулася би друга бійка, там би вже було би ще в десять разів більше людей, і вони були би ще більш а, активно заряджені. І ви маєте розуміти, що е, нас намагаються залякати сьогодні, нас намагаються зробити е, людьми, які всього бояться, але насправді вони, повірте, бояться набагато більше. І їхня параноя сьогодні досягла свого апогею, тобто вони якраз найбільше всього бояться. І нам треба розуміти, що ця довга революційна гра, в якій ми опинилися, вона має характер якраз перш за все гри нервів. В кого міцніші нерви, в кого міцніша воля. Тому що е, от, коли ми сьогодні говоримо про наш Maidan, то ми повинні розуміти, що зневіра, е, скажімо так, якась така ну, роззосередженість, розслабленість, небажання активно брати участь в революції, це якраз є те, що потрібно сьогодні владі, і це якраз те, на що вони сподіваються. Тому що от сьогодні розказують там різні про те, що от в Майдану нема плану дій. А от цікаво, а влади який план дій? У влади план дій, що ми втомимось і розійдемось. Оце єдиний їх план дій. Нічого іншого вони сьогодні не можуть зробити. Просто вони сьогодні є зв'язаними руками. Вони Maidan розігнати не можуть. Дискредитувати Maidan різними методами намагаються, але теж не можуть. І тому розсварити Maidan зсередини дуже активно намагаються, але теж не можуть. Тому що їхні оці роги їх банкової стирчать кожного разу, коли вони роблять спробу розсварити Maidan, і це всім очевидно. І тому вони сьогодні просто єдине, на що сподіваються, що ми тут втомимося, що нам тут набридне сидіти, що нам набридне ходити на акції, на Maidan, і ми розійдемося. Оце єдине, на що вони сьогодні сподіваються. Тому, товариство, Є ще один момент, знаєте, от ми зараз є в умовах окопної війни. Це не є бліцкріг, це є окопна довга війна. І, безумовно, нам треба налаштовуватися на довгий період. Знаєте, революції, давайте згадаємо історію. Революції тривали довго, ну, бували короткі революції, які тривали буквально кілька тижнів чи місяців. Але в історії зазвичай революції тривали багато років. Та, тобто ми можемо згадувати різні історичні приклади, і французьку революцію можемо згадати. Я зараз не даю оцінку там за чи проти, я просто кажу, що от був процес, який тривав там багато років. Ми можемо згадати навіть українську революцію, яка почалася в сімнадцятому році, і вона теж тривала фактично до середини двадцятих років. Ми можемо згадати боротьбу, наприклад, української повстанської армії, скільки років тривала ця боротьба, а без цієї боротьби сьогодні точно не було б вже ніякої незалежної України. Тобто не, не треба себе завчасно програмувати на те, що ця революція – це виключно дуже швидкий процес. Якраз якщо ми хочемо досягнути глибинних змін в суспільстві, а не просто косметичних змін, то нам якраз треба налаштовуватися на довгу, довгий революційний процес. І, безумовно, нам треба усвідомлювати також, що от я вам, наскільки міг, пояснив своє бачення стратегії і тактики Maidan. І, а коли нас питають, а от скажіть, будь ласка, от що ви будете робити, от таке враження, що ми повинні написати такий, знаєте, план на рік вперед, по, по годинам, що ми будемо робити. От пообідали, пішли на акцію, повернулися з акції. Тобто, ну, товариство, треба розуміти, оскільки це, по суті, ситуація наближена до військових дій, то це теж, напевно, не зовсім правильно публічно оголошувати детально кожну тактичну дію, яку ви збираєтеся робити в конкретний день, через там тиждень, два тижні і так далі. Напевно, це не, най, не найкраща тактика. І а, уявіть собі, що йде війна, ну я зараз такі у мене військові аналогії, щоб там мене там не звинувачили, що я тут заклики до війни роблю, але просто військові аналогії, бо вони дуже прості і зрозумілі. От коли йде війна, воюють дві армії. І от в одна армія, до неї претензії. А що це ви не оголошуєте, де ви будете прорив робити? Що ви не оголошуєте? От оголосіть нам за місяць, що ви в такому-то місці фронту будете робити прорив. Що ви не оголошуєте? Ага, у вас нема плану дій, ясно все з вами. Тобто, товариство, план дій, як на війні, перемога. Оце наш план дій. А тактично, як ми будемо діяти кожен конкретній ситуації, в кожен день, ми кожен день це і вирішуємо. У нас є план, той, який я сказав, тактика гнізда шершнів, вона ефективна, вона розхитує цей режим, вона не дає Maidan згаснути. Тому що якщо би, розумієте, ми би тільки сиділи на Maidan, от тільки тут, ну, в Київраді, на Maidan, і нічого б не робили більше, оце воно би все скисло дуже швидко.
А оскільки нам треба постійно нагнітати, нагнітати ситуацію, то нам треба постійно здійснювати оці от вильоти, рейди, і це якраз поширення Maidan на місцях. Дивіться, як ефективно працює оця от річ, яку організовував, яку придумав е- Євген Карась і багато інших активістів, е- «Козацькі забави». Е- От коли просто йдуть хлопці, дівчата, йдуть рейдами до райвідділків, до районних адміністрацій, до різних державних установ, по вечорах переважно це роблять. І наскільки це сильно впливає на всіх цих чиновників, міліціонерів, наскільки вони а, відчувають цей тиск, постійний тиск Maidan. І розумієте, це практична а, вигода, тому що коли, наприклад, цих людей, які піддалися вже нашому впливу, а, вони їм будуть давати якісь там накази на розгон, там, на ще на щось, то вони десять разів подумають перед тим, як їх виконувати. І тому, власне, ця тактика є ефективною. Товариство, зараз я хотів би ще кілька слів сказати про ті різні інсинуації, які намагається влада вчиняти для того, щоб послабити Maidan. Багато вже про це було сказано, але я думаю, це варто ще раз про це поговорити. Так звана технологія політики і не політики. Громадський Maidan, політичний Maidan. Прапори без прапорів. От пам'ятаєте, давайте згадаємо, звідки ця взагалі технологія з'явилася. З'явилася вона, я дуже добре це пам'ятаю, в дві тисячі десятому році. Одразу після того, як Янукович став президентом. Одразу після того почалася поширюватися оця от така ідея про те, що всі політики погані, політика – це взагалі погано, як явище, це погано. Значить, прапори партійні використовувати на акціях не можна, все має бути тільки аполітичне, це єдина форма боротьби і так далі і тому подібне. От з того часу, з дві тисячі десятого року це почалося. Ну, спочатку трошечки теорії, що таке політика, що таке, власне, не політика. Ну, насправді, якщо взяти дуже широке визначення, дуже широке, то політика, ну, можна визначити двома шляхами. Це боротьба за те, щоб захопити владу і втримати владу. І друге, це є мистецтво управління державою або мистецтво управління суспільством. Тобто це боротьба за владу і це, власне, реалізація цієї влади, коли вона у вас є. Тобто реалізація з тими чи іншими інтересами. Або в інтересах суспільства, або проти його інтересів. Це вже залежить від того, хто цю політику здійснює. І от, коли нам кажуть, що виявляється, наприклад, політична акція, яка має на меті відставку уряду, або ж, наприклад, зміну податкової системи, тобто законодавчі зміни в податковій системі, або ж, наприклад, зміну зовнішньополітичного вектору розвитку держави. Це не є політика, от що це все не є політика, то, вибачте, це можуть говорити люди або невігласи, які просто не розуміють, про що вони говорять, або спеціально ті, які мають певне завдання для того, щоб нейтралізувати цей протест. Я дуже добре пам'ятаю, власне, ну, тобто нам треба розуміти, якщо людина виходить на акцію, яка має вимоги, наприклад, там, про ті, які я сказав, будь-які вимоги до влади, зміни влади, зміни законодавства, зміна зовнішньої політики, будь-що, що стосується влади, якщо, якщо людина виходить на таку акцію, вона вже займається політикою, вона вже в політиці. І не має значення, є вона членом партії якоїсь чи не є. Ця людина вже почала займатися політичною діяльністю. Вона бере участь в діяльності, яка спрямована на захоплення або е, влади, або прихід до влади, або здійснення цієї влади в різний спосіб. Намагається вплинути на те, щоб політика змінилася. І це вже є якраз безпосередньо займатися політикою. І от е, в цій ситуації е, нам треба розуміти, що почалася певна технологія. Технологія ця пояснюється чим? Тим, що дійсно у людей в багатьох слово політика, воно асоціюється з конкретними політиками, воно асоціюється з тим, що, мовляв, це там брудна справа, політика, якісь інтриги.